Вітаю, друзі! А давайте з вами подивимося, чому Трамп категорично не хоче надавати Україні м, безпекові гарантії. Ну, чому причина? Меморандум е, підписали, е, демократична країна, знають, де чорне, де біле, знають, де зло, де добро, ну і так далі. Да? Це ж так, так просто. Але Трамп не хоче давати ці безпекові гарантії Україні. Чому? Дивимося, що скаже ТАРО. Тому що є план певний. А, План. Е, План, щоб о, Трамп н- не, ну, е, знаєте, як, не робив нічого, да? Бездіяльність. Щоб Трамп е, був на паузі в той момент, коли Раша е, ну, добиває Україну або б'є Україну. Да? І план цей е, увінчався особистим е, задоволенням, особистим збагаченням. Цей план увінчався. Тобто, побудь е, поки що на паузі, тобто оця пауза, яка зараз іде із постачанням зброї, м, ро- розвідданих, е, там уже погрожують Старлінком і так далі. Да? Тобто це план, який спланований і, з- і, і проплачений. Бачите, тут особисте збагачення пройшло. Ну, тут, е, тут, тут, ось бачите, ці дві карти в поєднанні, це взагалі, ось е, я вам дослівно читаю, особисто, особисто взяв на особисте збагачення Єрофант, так, щоб е, потримати ситуацію на паузі. Е, ця гра проплачена. Ця ситуація, ця гра, вона проплачена. Все, що тут ще говорити? Все. Ем, нічого, да, нічого лічного. М, Просто холодний розрахунок, м, і нічого особистого. Просто купили. Єрофанта просто сплановано купили. А, Спланували м, оцю ось перезагрузочку. Спланували перезагрузочку, яка заключається у відмові, у відмові, да, м, ну, реалізувати відмову, відмову, м, відмову е, ресурсу. Притримай, кажуть, да? Ти от нічого не роби, притримай, відмов, притримай. Ось, дивіться, ухопила, держи, да? От так і ти, Трамп, притримай поки що пентаклі, нікому нічого не давай. А ми спробуємо просунути трансформацію в Україні. Тобто ми цим спробуємо змінити ситуацію. Ну що, я, о, знаєте, можна, щоб не затягувати далі відео, можна на цьому закінчувати. Чому? Е, Зараз відбувається те, що відбувається. Да?
Чому він не дає ніяких гарантій? Тому що необхідно, е, необхідно нічого не робити. Тому що це сплановано і проплачено. Ось так. Захист. Дати все для захисту. Бажання дати все для захисту. Трансформувати. Е, проплатили, проплатили, да? Щоб він все, що необхідно, абсолютно все, е, оцей весь ресурс, да, для захисту, щоб він відмовив, притримав. Ось так. Ну і знаєте, я вам скажу так, Трамп отримує цією відмовою, відмовою, да, Трамп отримує величезне задоволення. Просто така, знаєте, дев'ятка чаш – це все маю. І, і тут дев'ятка пентаклей, і тут дев'ятка е, чаш. Це, ну, надзвичайно, е, знаєте, такий кайфовий стан і моральний, і матеріальний. Він кайфує, він, він ухопив скільки грошей, що він тим, що відмовив, він кайфує, відмовив у захисті, да, Україні, він просто кайфує від цього. Це страх Господній, люди добрі, це просто страх Господній. Чому він не надає? Чому не надає гарантії безпеки Україні? Меморандум вже був. Чому не надає? Да? Давайте ще подивимося. Він, він іде від цього. Він вирішив переглянути всю ту систему, яка була до нього. Що подумаєш? Бабла валом, можу собі дозволити передивитися всю систему, яка була до мене. І тепер я красивий буду вирішувати заради особистого задоволення, заради особистого кайфу. Він запускає процес зрадницький, підступний в саме серце України. Ось так. Ну що, я далі не буду розкладати, не буду витягувати, тому що, тому що тут у нас, дивіться, старий друг змінив ситуацію в господарській частині в Україні, да? Господар... ну, не, не наданням. Звичайно, що він змінив господарську частину для, для війни, для військових. І це е, десятка мечів, це просто вбиває Україну. Розумієте? Але ситуація зміниться. Зміниться ситуація, я вам скажу. І вже визначилися, як будуть змінювати ситуацію, але це для цього треба буде час. Е, ось так, чому, не, чому Трамп не надає гарантій безпеки? Тому що він за це взяв дуже і дуже велике бабло. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.